Так, вітаю всіх з Різдвом Христовим, всім Божої опіки. Хай Різдвяні свята принесуть вам мир, спокій, затишок, скорішої нам перемоги і тільки хороших новин. Ось. А я буду вичищати і відповім людині на запитання. Таке запитання. Весь час кози пускала до коз... козенята, до кози. Але дуже погано потім відівчати від козички козеня. Ось і сказали люди, щоб не пускати козеня. Ну, от козеня до кози, а самому поїти. Чи так можна? Ось, бо кози тримаю недавно. І хочу, щоб було мені легше тримати. Так. І якщо, як мені можна пристроїтися, доїти, напувати козенят, якщо я на роботу ходжу позмінно. Ну, отак, як ви козу привчаєте, потім вже козенята відлучаєте від кози, привчаєте її до якогось ж графіку доїння також. Чи там хтось за вас доє, то якщо він не доє, то він напоїть козенят. Чи ви, якщо по змінах, я не знаю, скільки там у вас зміна триває. Ось. Якщо там через кожних дванадцять годин ви йдете на зміну, чи через вісім, я ж не знаю, там не пише, який термін змін. О. Так що я тут сказати не можу. Але я думаю, все одно до якихось, як сказати, годин ви козу привчаєте до доєння. Так само можна і козенят привчити. О. Так, щось таке. О. Так я вам відповідь дати не можу, бо я не знаю, скільки годин у вас зміна. Але заходьте, якщо маєте як десь час трошки вечір, ось, на ефір. Задайте запитання. Я вам дам відповідь. Там я можу відповідь давати. То я зразу вас питаю, і тоді ми можемо рішити це питання зразу ж. А А так мені дуже тяжко. Привчити до всього можна наловчитися, тільки треба мати бажання, тільки треба хотіти цього. І тоді все у вас вийде. О, так що ось таке то. Це і людини не виходить, котра чекає на все готове, котра хоче, щоб все її подали на тарілоці. То та щось чекає. Поїти можна. Можна три рази козенят поїти, зразу після народження. О. Але давати їм пити, щоб вони напивалися, щоб голодні не були. Так що ось таке. Ой, все можна. Можна наловчитися до всього. Я так кажу, як є. Не треба там мені писати, що, що ти себе професора строїш. Тебе людина нормально спитала. А я нормально відповідаю. І ніякого я професора себе ніколи не строю. Те, що знаю, те й розповідаю. Якби ви вказали там, через скільки годин ви йдете, я могла б більше вам щось сказати. А там цього всього нема. Але приловчитися якось можна. І тоді буде все. Скільки раз козенят поїти? Можна й три рази поїти. Можна п'ять раз поїти. Це як вам зручно. О. У мене, наприклад, перші сутки козенята п'ють досить молока, скільки хотять, скільки раз встають. Ось, стільки пою. А далі зазвичай на три рази переводжу. Я вже пояснювала, що скільки я п'ять разів не дуже стараюся поїти, бо вони той раз те випило, той раз те козеня випило, бо вони засичуються і виходить, ніц не робиш, тільки сидиш, грієш їм молоко. А так, три рази дала, напилися, скільки хтять. І добре, хіба якесь таке, що часом є, от коза четверню має і одно слабеньке. Ну, мається на увазі не хворе, що воно хворе, а по тому, що воно маленьке, худеньке, бо ті на себе більше перетягнули. То таке козеня я можу попоїти і пару днів, там чотири чи п'ять раз, щоб воно взяло силу. При потребі можу вколоти вітамін бе дванадцять йому. І тоді виходить все прекрасно. Так що ось таке.
Але це все треба враховувати. І дивитися вже по тому. Не кричи, курка. Вже треба дивитися по тому, як, як у вас це все виходить, з яким терміном. І усе, все на все, тікай. Так, кури лапи прийняли, бо я хочу з-під вас викинути. Бігом. Так, щось таке. І ще одне запитання. Свято, а ти йдеш до худоби і гній викидаєш, і пораєшся. Що, не можна все наготувати, щоб свята не йти до хліва поратися? Люди, ви що, з головою не дружите? Як ти попораєшся, щоб в свята не йти не поратися? Дайте, дайте мені відповідь, бо я не знаю. О, як так можна зробити, щоб попоратися і в свята не йти не поратися? Як це зробити? Якщо чесно, я такого не знаю. Так, буряк натерти можна, ну то тільки на один день. О. Але далі їсти треба йти давати. Треба йти напувати. Треба йти підстеляти. В них свята нема, люди, схаменіться. А ви в свято теж не їсте? І, вибачте на слові, в туалет не ходите. Ну як це так? Що ти в свято не можеш побути, не, не йти до хліва? Я, якщо чесно, дуже здивована таким результатом. Таким питанням. Питанням. Чуєте он? Пора їсти. Він не питає, чи нині свято, чи нині будний день. Ні, ні, каже, не питає.
Та ж некрасиво, ну що?
Ось таке то. Це людина може тільки та дати таке запитання, яка уявлення не має про село, про худобу і про все остальне. Навіть та, що в городі живе, котра собачку тримає, то і та знає, що із-під собачки треба лотка почистити і їсти йому дати. Ось. Як, якось так. От через те я йду півсвята до худоби.
Бо можеш козам дати їсти, наготувати все і в свято не йти
Чого ти кричиш?
до худоби. Можна віддихнути. А якщо подоїти, як її? Відро поставити і сказати, котрої багато молока, сама дійтеся, да? О Боже. Каже, не карай нікого. І дай тим дивним людям розуму. Ось таке тоді. А вам я скажу всім, дай Боже, щоб всіх все було добре. О. І ця людина, якщо буде дивитися відео, я їй напишу, що тут відео. Будь ласка, зайдіть на котроїсь ефір, або тут розпишіть години, які ви робите в зміні. Ну, як ви по змінах робите, через скільки годин. Ой! Яйце покотилося. Було побилося. Добре, що на бочці є зазубини. І тоді я вам зможу більш детальну інформацію дати. Є таке, є. Що? Можна до всього прилаштуватися. І всякі графіки підібрати не всіх людей однакова можливість доїти, порати, так, щось таке. А вам всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па.